Привіт усім! Сьогодні покажу вам, як можна заробити один бал, виконуючи таке завдання на ен ем те з української. Буквосполучення цьк мають прикметники, утворені від усіх слів рядка. Але спершу трішки теорії та підказок. Якщо слово закінчується на к, ч або ц, то при утворенні нового суфікса воно перетворюється на суфікс цік. Запам'ятайте підказку, яка остання літера ц, тобто суфікс цік. А є ще варіант, як легше запам'ятати ці букви. Рука, бачите, буква К, ручка, буква Ч і руці, буква Ц. Ось так можна легше запам'ятати. Далі, якщо слово закінчується на х, ш, с, то утворюється суфікс сік. Остання літера С, тому суфікс сік. Щоб легше запам'ятати, вухо, літера Х, вушко, літера Ш і у вусі літера С. Остання група приголосних – це г, ж, з, тобто утворюється суфікс зік, остання літера з. І ось знову асоціації, щоб легше запам'ятати. Нога, літера Г, ніжка, літера Ж і на нозі, літера З. Але куди ж без винятків? Якщо у нас слово закінчується на літеру, про яку ми тут не написали, ви додаєте просто суфікс сік. А тепер перевіряємо. Представник закінчується на літеру К, воно в нашому першому правилі змінюється на Ц. Представницький. Співак закінчується на К, співацький також буде цьк, канадський, бачите, літеру Д ми не писали, це у нас у винятках, тому додаємо суфікс сік. Варіант Б. Слухач, літера Ч у нас за правилом, слухацький. Прип'ять у нас Т закінчується, ми цього не писали, це у винятках буде прип'ятський. І молодець закінчується на Ц, це буде за правилом молодецький. Варіант В. Читач закінчується на Ч, тобто буде цьк, читацький. Парубок закінчується на К, також буде парубоцький. Кролевець закінчується на Ц, кролевецький. Це правильна відповідь. І варіант Г. Половець закінчується на Ц, буде половецький. Меценат закінчується на Т, це у нас у винятках буде меценатський. Гадяч закінчується на Ч, буде гадяцький. Отож, правильна відповідь у цьому завданні В. Підписуйтесь, якщо було цікаво.